У Чернівцях жінка вбила чоловіка. Така основна версія загибелі сімдесятисемирічного буковинця. двадцять другого липня в одній з багатоповерхівок на вулиці Комарова загинув пенсіонер. Чоловік був лежачим, нещодавно пережив інсульт. На місце трагедії сусіди викликали швидку, а та правоохоронців. Відомо, що медики виявили тіло дідуся у його квартирі. Спершу ознак насильницької смерті не помітили. Судово-медична експертиза встановила, що чоловік помер в результаті механічної асфіксії. Правоохоронці припускають, його могла задушити сімдесятидворічна дружина.
Коли ми почали спілкуватися з дружиною, перевіряти її, цю інформацію, то було видно явні ознаки, те, що дана особа має психічні відхилення. Психічні відхилення. Однак слідчі не являються спеціалістами в галузі судової психіатрії, і тому ми можемо завжди стверджувати про те, що має, могла мати місце як і симуляція такої поведінки.
Тому експерти перевірять жінку. У разі, якщо доведуть, що вона здорова, їй загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.